Усім привіт! Ви знаєте, сьогодні в мене така незвична розпаковка, яку я ніколи в житті раніше не робила. Ми, чоловік замовив на Амазоні набір е, ключів, і я хочу вам сьогодні показати, бо як вони ті ключі прийшли, ми подивилися, що вони є хороші ключі, ключі доброї якості. І тому я подумала, хто живе в Канаді, хто живе в Америці. Особливо це відноситься до чоловічої статі. І може комусь такі ключі потрібні, і люди теж шукають і не знають, що там всередині, і як вони виглядають, і, і що насправді, які вони є. То я сьогодні хочу показати, може комусь це відео стане в пригоді, і хтось собі теж хоче замовити такі ключі, якщо комусь треба. Зараз я їх відкрию. Це ключі є з Амазона. І він купив так, щоб був цілий набір. Ось так вони виглядають. Ось їх тут є багато. У нас там були деякі поодинокі ключі, але такого цілого набору не було. Зараз я візьму ближче камеру. Ці ключики, вони знаходяться в такому зручному кейсі. Дивіться, кейс такий добротний, дуже добротний, і ручки такі добротні, і цей пластик. Коротше, все є добротне. І що ми, і що ми бачимо? От я так ближче підсовую, щоб вам було ліпше видно. Що ми бачимо в цьому кейсі? Тут є комбіновані ключі від три і вісім до п'ять і вісім дюйма, набір головок, тріскачки, викрутки, біти, шестигранники. Це все, що потрібно для такого домашнього обіходу. Матеріал виглядає добротний. Оця тріскачка, візьмемо її, вона виглядає добротна, вона така важкувата і вона така, знаєте, я би сказала, дуже добротна. Не така, як часом купиш, воно якесь легеньке, воно нікому не потрібне. А це таке, таке все добротне. І тут є різні розміри, і в дюймах, і в міліметрах. Тут є різні розміри до всього. І ось такі рожкові ключі. Їх теж тут дуже багато різних розмірів є. І головне, що вони, знаєте, вони вам не будуть вилітати. Вони дуже добре кріпляться отут в тих, в тих своїх заглубинках. Дуже добре. О, вони так міцно тримаються. І дуже багато є оцих шестигранників. Вони теж, отак, бачите, є більші і є менші, є різні розміри, і теж вони так добре кріпляться тут. Коротше, все таке добротне, через що я вам хотіла показати. Ось така викрутка. Дивіться, викрутка є як викрутка з цієї сторони, але на ню треба насаджувати перехідник, як я зрозуміла. Зараз отак насаджується перехідник.
І тоді сюди ви вже вдіваєте собі то, що вам потрібно. От, наприклад, мені треба ось такого там шурупчика відкрутити. І там є магніт всередині, і коли ви його вдіваєте, оцю викрутку з тим, воно вже вам не вилітає, бачите? Вам оця, оця сама та викруточка, отут кінцева, не знаю, як воно називається правильно, воно вже не вилітає, тому що воно закріплюється тут на магнітику і воно міцно тримається. Це дуже важливо, бо я знаю, що, що завжди, коли ти е, хотів щось викрутити, воно тобі злітає, воно тобі, знаєте, не трималося. А оце воно тримається, і це мені дуже сподобалося. Хоча я ним, сподіваюсь, користуватись не буду, бо в мене є чоловік, він буде ним користуватися. О, але, знаєте, добре знати. І тих ем, тріщоток є дві, є більша і менша, тому що оці насадочки є теж більші і менші. О, і воно є як для маленької тієї тріщотки, так і для великої. Тут ще одна така штучка є велика. Це є на свічки в машині відкручувати. Тут таке спеціальне на свічок. І ви знаєте, що такі вони дуже важкі, оці. Е, ці частинки, вони є такі, такі добро, з добротної сталі, а не таке, знаєте, яке-небудь, що воно вам зараз проржавіє і що воно нікому не потрібне. І мені ще подобається, що кожна оця штучка має своє місце. Ти потім, як взяв його, використав, ти зразу маєш поставити на це місце. Все гарно впорядковано, все гарно тримається. Оце мені, мені дуже подобається. Цей набір є дуже добрий для тих, хто хоче мати все під рукою. Знаєте, ти відкрив його і воно все в одному. І ти в тому наборі, тобі не треба, так, знаєте, то маленьке, то маленьке. Ми колись покупляли отак поодинці штуки. То не є добра ідея. Отако купив його одного і все маєш в тому чемодані, і прекрасно все тримається, і, і ти завжди знаєш, де його шукати і де його знайти. Так що е, мені цей набір сподобався, і ви пишіть, якщо вже, може, хтось користується таким набором, можете писати, як він, бо, бо ми ще ним не користувалися, ми ще не маємо, не знаємо, як воно буде. Але отак зовнішній вигляд і те, що воно тут вміщає, то мені сподобалося. Коштує такий набір сто десять доларів на Амазоні, то канадських доларів. В Америці буде коштувати менше, бо канадський долар до, до американського, то він є чуть більший. Ну, отак воно, воно все виглядає, отак воно закривається назад в чемоданчик. Отут воно має всі оті закривачки такі глибокі, добрі і по боках. От, бачите? Ось так воно все виглядає. Ось такий чемодан.
Мені він сподобався, кажу, давайте я покажу, може і комусь ще сподобається. Якщо ви вже користуєтеся таким набором, то, будь ласка, поділіться, щоб, щоб ми теж знали, бо ми ще не користувалися, ми тільки його сьогодні отримали. О, так що цікаво, якщо хтось має такий набір і як він є в роботі. І я поставлю ссылочку під низом, кого зацікавили такі ключі, ви зможете собі зайти і подивитися на них. Якщо вам сподобалось таке відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти і до слідуючого цікавого відео. Па-па!